Доброго дня. Такий ось апарат принесли з заявленою несправністю. Як же ж вони написали? Написали не зменшуються оберти. <laughs> Мається на увазі, що жарить на повну. Не зменшується потужність. Будемо дивитися. Я люблю такі апарати розбирати, хоча тут і багато гвинтів. Тому що розкрутив гвинти і кришку зняв, без всяких там пластикових накладок, без тут під'єднання. Все просто, все нормально і зручно. Не знімав я, який він був брудний, але повірте, пилюки тут було на палець. Все було чорне, нічого не видно. Трошки пошаманив з ним. Зараз дивимося. Напруга 60 з чимсь. Струм мінімум. О, тепер нормально працює. Регулюється. Так, що він може, зараз подивимося. 165 чи 160, скільки там? Да, 165 ампер, йому достатньо. Класно. А ну-ка, як він варить? М'якенько начебто. Дуга запалюється м'якенько. Так, на перший погляд. Пробуємо. На мінімум. Запалюється, не можу я вловити. Трошки додамо. Шикарно. Наполовину. Це ампер 80. Да, 80 ампер. Клас. Так, а ну-ка. Я, мабуть, його підстрою трошки, щоб показував нормально.